Шановні односельчани, вчора я побував з робочим візитом у нічному клубі в Києві і вирішив відкрити нічний клуб у нас в селі Малі Маслюки.
О, Господи, що це з тобою?
Все нормально, кісуля, я на емоціях. Шановні, клуб у нас буде престижним, сучасним, тому, щоб я ні в кого не бачив з собою наркотиків. Це все можна купити у нас. Отож, анонсую. Рівно через тиждень в залі сільської ради відбудеться відкриття нічного клубу «Редіско Маслюк Холл». Вхід з флаєром безкоштовний.
О, то це ж я безплатно зайду.
З якого це?
Ну ти ж сам сказав, з фраєром безкоштовно. Ти ж в мене фраєр.
Боже, Люда, не з фраєром, а з флаєром. Бумажку, яку ти пред'являєш на фейс-контролі.
О, а що таке фейс-контроль?
Фейс-контроль, Люда, це те, що ти ніколи в житті не пройдеш. О, Люда, придумав. Ти будеш піджейкою.
Ким?
Не будеш танцювати в купальнику і приваблювати клієнтуру.
О.
Хоча, якщо ти будеш в купальнику, ти тільки всіх розженеш.
Так, я щас не поняла. Це що, був намек на те, що я страшна?
Люда, намек на те, що ти страшна, був ще у фразі про фейс-контроль. Рівно через тиждень відбудеться відкриття нічного клубу «Редіско Маслюк Холл». Афтепаті відбудеться у Григоровича.
О, ти що весь час з закритими очима говорив?
Люда, повір, у мене зараз прекрасно працює уява.
ен ел о Т В.